Проїзду немає. Російська влада закрила прикордонну Ростовську область на в'їзд та виїзд. Таке рішення керівництва країни-агресорки пов'язане з оголошенням мобілізації.
Що неподалік лінії зіткнення.
Про це інформує Генштаб Збройних сил України.
На території Російської Федерації тривають заходи часткової мобілізації, оголошеної російським військово-політичним керівництвом. Ростовська область закрита на в'їзд та виїзд. Особам, що знаходяться не за місцем прописки, через родичів наказано протягом трьох діб з'явитись.
А от у Білгородській області призовники мають самі за себе подбати. На збірних пунктах їм оголошують список того, що необхідно купити за власні гроші. Зокрема, їм самим треба подбати за теплий одяг. Мобілізацію до російського війська проводять і на тимчасово окупованих територіях. У Севастополі на базі автомобільного батальйону Чорноморського флоту розпочали підготовку від мобілізованих. В місті Сватове на Луганщині вручають повістки вісімнадцятирічним юнакам, а от водії вантажівок одразу відправляють до військових частин.